Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
До чого нам готуватися? Чи можуть повторюватися такі масовані російські атаки ракетні, як 26 серпня?
Раз на місяць можуть повторювати їх. Остання інформація від ГУР: росіяни здатні випускати до 120 ракет на місяць. Ну, кому цікаво це питання, може порахувати кількість пусків на телеграм-каналі Повітряних сил України. Речники дають повністю перелік, яких ракет, скільки ракет запускали кожного дня, ну і порахувати. По моїх розрахунках, у росіян зараз досить великий запас ракет. Якщо дійсно випуск тримається на рівні 150 ракет. Я просто 100% певний, що не більше. У росіян немає можливості випускати більше ракет, але, скоріш за все, виробництво падає. Бо росіяни такі масовані удари вони би робили щомісяця. А мабуть, вони зараз формують запас ракет для таких дошкульних ударів в зимовий період, де для нас це буде особливо чутливо. Можливо, роблять запаси. Не виключаю, що через санкції вони заважають їм навіть підтримувати на такому рівні 120 штук на місяць випуск ракет. Я думаю, що ці запаси падають. Ну, скажімо, це така аналогія не дуже така пряма. Ну, от я дивився удар по російських аеродромах, там були номери, значить, і дати випуску, наприклад, кабів, цих УМПК модулів, да? То вони стріляли в серпні цими модулями, які були випущені в липні.
Тобто з конвеєра буквально.
З конвеєра, да. Якщо з ракетами така ж ситуація, ну, більш пряма аналогія з авіацією. У росіян, починаючи з 22-го року, кожного року падає рівень виробництва літаків. А це приблизно ракети і літаки, це такий самий технологічний рівень, який потребує такої самої величезної кількості радіоелектроніки, складної радіоелектроніки. А весь час санкції урізають, урізають і перемовини з виробниками складних там, ну, мікропроцесорів, там, високошвидкісних процесорів, там, якихось вентильних матриць, да, там, якихось ще інших складних радіоелектронних елементів, ідуть перемовини, щоб вони відслідковували, кому вони надають ці елементи, і щоб вони надавали з, ну, не те, щоб з сертифікатом кінцевого користувача, але з чітким повідомленням, що якщо буде реекспорт наших виробів, то більше ви нічого не отримаєте. І таким чином, і в нас, наприклад, я казав вам про штучний інтелект, да? В нас застосовуються системи, які в автоматичному режимі відслідковують так би мовити, ну, таможенні декларації в деяких країнах.
Ну, тобто санкції можуть стати новою.
Да, і дивіться, літаки, ну от я на прикладі, в 22-му році росіяни випустили 27 бойових літаків. В 23-му році максимально 24 літаки. В цьому році, значить, до середини серпня, от недавно була остання поставка літаків, 14 літаків. А це вже серпень. Ну, максимально ще вони випустять, ну, 14, 6, там, ну, максимально 8 літаків. Тобто помалу, але рівень випуску бойової авіатехніки спадає. І це при тому, що ніхто от не звернув увагу, що росіяни взагалі перестали випускати літаки цивільної авіації. Нуль. За 23-й рік нуль літаків. От незважаючи на таку концентрацію всіх засобів літакобудування, всіх заводів, літакобудівних заводів на військовому виробництві, все одно загальне виробництво падає. Так само, я думаю, з ракетами. Я думаю, що в них значно впало, власне, виробництво ракет, тому вони і так зрідка практикують такі масовані запуски. Да, але до кінця року ще буде кілька таких масових запусків, це гарантовано.